Друзі, усім привіт! Ну що ж, в Україні діє, як ви знаєте, воєнний стан і проходить загальна мобілізація громадян України. І те і інше триватиме принаймні до 18 серпня 2023 року. При цьому, друзі, з 1 червня правила мобілізації стануть жорстокішими і уникнути її стане ще важче, ніж було до цього часу. Проте, друзі, що зміниться для військовозобов'язаних українців, я вам розповім в цьому відео. Тому, будь ласка, поставте вподобайку на підтримку каналу і дивіться його до кінця. Повідомлення про мобілізацію видаватимуть не лише співробітники ТЦК, це можуть робити також представники інших силових органів, а також органів влади. Зокрема, друзі, право на видачу повістки вже буде надаватися співробітникам ТЦК, співробітникам СБУ, співробітникам служби зовнішньої розвідки, представникам місцевих органів і навіть, друзі, звертаю вашу увагу, главам підприємств, також працівникам дипломатичних установ за кордоном. Що це означає, що будуть видавати представники за кордоном, наразі ще не ясно, але згодом, я думаю, дізнаємось. Так, друзі, де можуть видавати повістки? Повістку вам можуть вручити в будь-якому публічному місці. При цьому, друзі, працівники ТЦК відразу перевіряють, чи має у своєму розпорядженні військкомат уточнені дані про конкретну людину. Йдеться, друзі, про дані, які мають бути уточнені після 24 лютого 2022 року. Якщо ж, друзі, з'ясується, що за цей час чоловік так і не дійшов до військкомату, йому дадуть повістку для явки до ТЦК з метою уточнення військово-облікових даних. При цьому з 1 червня співробітники ТЦК зможуть вручати повістку всім чоловікам, незалежно від того, хто до якого військкомату приписаний. Закон, друзі, не дозволяє навіть оскаржити вручення повістки. Тобто, у будь-якому разі чоловік, який отримав цю повістку, зобов'язаний з'явитися на той час і в те місце, яке вказане в порядку денному. Так, друзі, хто ж підлягає мобілізації? Мобілізації підлягають усі чоловіки віком від 18 до 60 років, які раніше визнані придатними або обмежено придатними до військової служби. Причому, друзі, немає значення, чи мають вони досвід військової служби. Якщо досвіду вони не мають, але їх вирішать призвати до лав Збройних сил України, то перед відправленням на фронт вони мають пройти обов'язкове навчання.
Зокрема, з 1 червня підлягатимуть мобілізації такі категорії громадян. Це категорії придатні та обмежено придатні за станом здоров'я під час воєнного стану чоловіки віком від 27 до 60 років без досвіду військової служби. Це придатні та обмежено придатні за станом здоров'я під час військового стану чоловіки з досвідом військової служби віком від 18 до 60 років. Це чоловіки, зняті з військового обліку віком від 18 до 60 років, які визнані придатними або обмежено придатними за станом здоров'я під час воєнного стану рішенням, які не вчинили тяжкого злочину. З цих правил, друзі, випливає, що мобілізації підлягають навіть ті, у кого в мирний час було визнано обмежено придатними до військової служби, тобто люди, яким здоров'я не дозволяє нести військову службу. Однак, друзі, таке обмеження діяло лише у мирний час. А під час воєнного стану навіть обмежено придатні громадяни України можуть нести військову службу. Що з цього, друзі, випливає? Я насправді шокований. Сказати щось – це нічого не сказати, тому що, ну, самі розумієте, що військкомати будуть гребсти попросту всіх підряд. Не будуть дивитися, здоровий ти чи хворий, на що ти хворий. Попросту будуть гребсти. Тому що я розумію, що потрібно обороняти Україну, потрібно обороняти державу і так далі. Але, ну, не таким чином. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Тому що я, ну, насправді я шокований від української влади. Ну, як я говорив, щось казати, нічого не казати. Друзі, будь ласка, ставте вподобайку на підтримку каналу і побачимось в наступних відео. До зустрічі!